Стосовно Служби безпеки України, я двічі очолював цю структуру, призначався парламентом. Я підтверджую, і війна, війна головне це підтвердила, що найбільш боєздатні і потрібні для захисту країни, а головне наших громадян підрозділи в Службі безпеки – це контррозвідка та антитерор.
Так.
І саме вони, ці офіцери, воюють, саме вони знищують техніку і ворога на фронті. Я вважаю, що і війна, і життя, і довели саме працездатність і потрібність цих підрозділів. І саме такою українська спецслужба буде після нашої перемоги, і така вона і потрібна для того, щоб справді жоден ворог ніколи не зазіхав. А завдання всередині країни, особливо, я скажу, після перемоги, для Служби безпеки України однозначно це протидія ворожим спецслужбам. Для нас ворожі спецслужби тепер Росія, Білорусь, зрозуміло, які країни, і декілька, не так їх багато залишились, типу Ірану, які ще підтримують російського агресора.
Безумовно. Так. А от щодо е, дістати, де б не були військові злочинці, і притягнути їх в Україну і тут покарати, як ви ставитеся до створення такої структури чи людей, які б могли таким займатися?
Я скажу коротко, ми створимо таку спецслужбу, ми знаємо, як це робити. Я в тому числі вже не один раз був і в Ізраїлі, і керівник Моссаду не один раз приїжджав до мене, коли я очолював службу. Я розумію, як вони працювали. І в них були завдання злочинців виловлювати, і вони по всьому світу це робили, винних у Голокості і злочинах Другої світової війни. У нас чітке завдання є, і воно залишиться, всіх винних у злочинах проти людяності під час російської агресії uh-huh. і тимчасової окупації українських земель. Особливо, я вважаю, треба починати з тих винних і організаторів катівень на нашій землі. Катівня в Хер... в Херсоні і на Херсонщині – це, знаєте, не для е, нормальних людей. Я взагалі вважаю, таке в ефірі не можна показувати, але те, що коїли і творили окупанти, правильно, ви, можливо, там навіть були, і, і я робив все можливе і сам, і, е, і іноземних журналістів особливо туди надсилали.
Я бачив це відео, бачу, це жахливо насправді, так.
Е, я вважаю, що ті, хто організовував і хто там працювали катами, ми їх маємо знайти і ми їх знайдемо. Більш того, я вважаю, що вони не просто терористи, а є міжнародні терористи і мають бути знешкоджені. Гратися нема чого з ними. Вони не гралися з мирними людьми в Ізюмі, вони не гралися з мирними людьми в Бучі, вони не гралися в Херсоні і бозна де ще. Маріуполь, почекайте, ми звільнимо, скільки там буде ще знайдено катівень і масових поховань. Це тероризм, це масові вбивства і катування мирних людей.